Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Динамо Київ підписує француза. СБУ планує арешт українського олігарха, пов'язаного з футболом. Легенда Динамо Київ офіційно завершив кар'єру. Гучна заява від Андрія Ярмоленко. Друзі, підтримайте україномовний Ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Ілля Забарний поставив рішучу умову ПСЖ щодо свого потенційного трансферу у стан французького гранду. Захисник Борнмута Ілля Забарний поставив умову, щоб в ПСЖ не було російського голкіпера Матвія Сафонова, повідомляє видання «Та то таке». Нібито в паризькому клубі пообіцяли цю умову виконати, тобто Сафонова будуть кудись відправляти, якщо в команді буде Забарний. Раніше повідомлялося, що ПСЖ не готовий платити 70 мільйонів євро за Забарного, тому трансфер може зірватися. Але зараз перемовини відновилися, та Ілля близький до переїзду в Париж. Київське «Динамо» може підписати французького захисника. Київське «Динамо» продовжує підготовку до нового сезону та стартує в Лізі чемпіонів. Підопічні Олександра Шовковського проводять тренувальні збори, а сам наставник продовжує формувати склад для боротьби у новій кампанії. За інформацією джерела «То таке», білосині зацікавлені у послугах 23-річного французького захисника Ахмеда Сідібе, який виступає в чемпіонаті Словенії за футбольний клуб «Копер». Київський клуб має намір підписати гравця до початку другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів, щоб підсилити лінію захисту. Словенський клуб може відпустити свого футболіста, але чемпіонам України доведеться заплатити близько 500 тисяч євро за гравця. Відзначимо, що контракт Сідібе з Копером спливає у червні 27-го року. Він може зіграти у центрі захисту, а також на позиціях опорного та центрального півзахисників. У минулому сезоні футболіст провів 38 матчів, в яких забив один гол і віддав один асист. Варто зазначити, що француз грає у Словенії з січня 24-го року. До цього він пробував у структурі Сент-Етьєна, де виступав за юнацькі та молодіжні команди французького клубу. Любі друзі, а перед продовженням поставте, будь ласка, ваш лайк цьому відео та підпишіться на канал. Давайте просувати україномовний YouTube разом. СБУ готує арешт колишнього президента «Металіста». СБУ повідомила про заочну підозру Сергію Курченку, інформує сторінка Служби безпеки України у Фейсбуку. За матеріалами справи значну кількість комплексів вугледобувної, металургійної та коксохімічної промисловості привласнив та незаконно експлуатував український бізнесмен-втікач Сергій Курченко, який колись був президентом харківського «Металіста». Зазначається, що Курченку загрожує довічне ув'язнення. Нагадаємо, Сергій Курченко став власником «Металіста» у грудні 2012 року, коли він купив клуб у Олександра Ярославського. Саме з тих пір і почався занепад футболу в Харкові.
Три клуби АПЛ зробили пропозицію Жироні щодо Віктора Циганкова. Клуби АПЛ виявили інтерес до півзахисника Жирони Віктора Циганкова, повідомляє видання «Ель Національ». Зазначено, що Евертон, Сандерленд і Крістал Пелес цікавились ним і навіть спілкувалися зі спортивним директором каталонського клубу Кіке Карселем, щоб придбати гравця за суму близько 20 мільйонів євро. Але втрутився головний тренер Жирони Мічел, який попросив відхилити всі пропозиції стосовно українця. Сам Віктор не впевнений стосовно свого майбутнього в клубі. Він попросив свого агента вислухати всі пропозиції. Українець хоче грати в Англії. Трансфер африканського вінгера в «Динамо» зірвався. Правий півзахисник Зіри Саліфу Сума не стане гравцем «Динамо», повідомляє азербайджанський журналіст Фуат Алакбаров. За інформацією джерела, 21-річний гвінеєць близький до трансферу у Марибор, якщо успішно пройде медогляд. Словенці зуміли виграти конкуренцію у «Динамо» за гравця, запропонувавши Зірі більшу фінансову пропозицію, аніж президент «Динамо» Ігор Суркіс, який особливо не хоче витрачати гроші на трансфери. Вже чергове трансферне вікно «Динамо» ким тільки не цікавиться, але на виході повний шик. «Динамо» так і не зуміло знайти якісного вінгера для альтернативи Кабаєву. Схоже, Влад буде грати весь сезон без заміни. Хіба що на лівий фланг продовжить ставити Супрягу, але наскільки це серйозно, досить сумнівно. Враховуючи тяжкі переїзди восени та боротьбу на декількох фронтів, «Динамо» залишає знову себе з обмеженою кількістю вінгерів, створюючи потенційно великі проблеми для Олександра Шовковського з вибором складу. На жаль, Суркіс так і не вчиться на власних помилках. Нападник «Шахтаря» може покинути клуб за 10 мільйонів євро. Гравець «Шахтаря» Геналдо потрапив до трансферного списку Торіно, повідомляє видання Diario de Transferencias. 20-річний бразилець може перейти в клуб Серії А за близько 10 мільйонів євро. За інформацією видання, футболісти також зацікавлені Болонья та Аталанта. Відзначимо, що в минулому сезоні Геналдо забив 6 голів та зробив 8 асистів в 36 матчах за «Шахтар». «Динамо Київ» отримало пропозицію на 3 мільйони євро за свого хавбека. Харківський «Металіст» 1925 має серйозний намір придбати півзахисника Олександра Яцика, який нині належить київському «Динамо», та з яким у «Зорі» працював головний тренер харків'ян Младен Бартулович, повідомляє видання «Та то таке». «Металіст» готовий запропонувати за 22-річного хавбека суму у розмірі близько 3 мільйонів євро. Однак президент киян Ігор Суркіс повністю виключає варіант продажу Яцика, незалежно від суми пропозиції. Ба більше, після травми основного півзахисника Валентина Рубчинського очікується, що саме Яцик отримає ще більше ігрового часу в новому сезоні. Нагадаємо, попередні два сезони Яцик провів у «Зорі». Він забив 8 голів та віддав 5 асистів у 55 матчах.
Авторитетний інсайдер анонсував трансфер Зінченка. Авторитетний британський журналіст Генрі Вінтер анонсував відхід українського захисника Олександра Зінченка з лондонського Арсенала. Так, колишній головний футбольний оглядач видання The Times у Твіттер написав, що наступний тиждень буде хорошим для канонірів, адже вони поповнять склад одразу трьома новачками – Ноні Мадуеке, Крістіано Москерою та Віктором Дьокерешем. Також Вінтер, який має в соцмережі 1,3 мільйонів підписників, додав, що найближчі 7 днів Арсенал має отримати дохід від потенційних продажів таких гравців, як Якуб Ків'йор, Ріса Нельсон, Леонардо Троссард, Фабіо Вієри та безпосередньо українця Олександра Зінченка. Відзначимо, що після провалу трансферу Зінченка в Мілан головним претендентом на українця тепер є лондонський Вестхем. Динамо Київ віддасть свого таланта в оренду в Зорю. 20-річний атакувальний півзахисник Динамо Роман Саленко проведе наступний сезон в оренді у Зорі, повідомляє видання «Та то таке». Нагадаємо, Саленко минулого сезону дебютував за першу команду киян. Він провів 4 матчі, 2 у Лізі Європи та 2 у УПЛ. За юнацьку команду киян у чемпіонаті України Ю-19 він відіграв 26 матчів, забив 5 голів та віддав 10 асистів. Останнім часом Зоря потихеньку перетворюється на так званий фарм-клуб «Динамо», який виховує молодь для киян. Через цю школу вже пройшли Тимчик, Бражко, Яцик та багато інших. Тепер настав час і для Саленка. Безумовно, Роман досить талановитий футболіст, але зараз у киян висока конкуренція в центрі поля. І при всій повазі до Саленка, але Буяльський та Піхальонок поки на дві голови вище. Хоча, на нашу думку, підпускати молодь було б непогано, але, мабуть, Сашо буде робити ставку саме на Яцика в цій позиції, який є більш універсальним гравцем, так званою вісімкою. В той час як Саленко – це креативна десятка, і якщо в Зорі він не зуміє проявити себе так само вдало, як його інші колеги по центру поля, то тоді у Саленка є всі перспективи замінити Буяльського вже в найближчому майбутньому. Вихованець Шахтаря зацікавив три українські клуби. Півзахисник Металіста 1925 Владлен Юрченко може прийти до Зорі, повідомляє видання Sport.ua. Серед можливих варіантів продовження кар'єри 31-річного українця також Чорноморець та Буковина. Раніше повідомлялося, що Юрченко залишив харківський клуб за рішенням нового головного тренера Младена Бартуловича. Офіційної інформації про відхід поки що не було. Капітан «Динамо» Андрій Ярмоленко розповів, чим відрізняється протистояння з Шахтарем зараз і 10 років тому. Цитуємо Ярмолу. Абсолютно нічим. Таке саме протистояння запеклих суперників. Якби не було Шахтаря, не було б і «Динамо». Якби не було «Динамо», не було б Шахтаря. Ми робимо один одного кращим. Не уявляю український футбол без такого клубу, як Шахтар, сказав капітан «Динамо» Андрій Ярмоленко. Любі друзі, а чи погоджуєтесь ви з Ярмолою? Та як би, на ваш погляд, виглядала б УПЛ без Шахтаря? Пишіть в коментарях.
Легендарний нападник «Динамо» завершив свою ігрову кар'єру. 39-річний нападник Дьємерсі Мбокані вирішив повісити бутси на цвях. Його профіль на трансфермаркет вже позначено як завершив кар'єру. Нагадаємо, Мбокані грав за низку європейських клубів – від бельгійських грандів до виступів у топ-чемпіонатах за Монако, Вольфсбург, Норвіч і Халл Сіті. Втім, саме період у київському «Динамо» став одним з найяскравіших у його кар'єрі. Мбокані забив 31 гол та віддав 14 асистів у 77 матчах за «Динамо», а також оформив золотий дубль у 2015 році, вигравши чемпіонство України та Кубок країни. Любі друзі, давайте подякуємо Мбокані за його гарні виступи в «Динамо», поставивши лайк цьому відео. А також не забудьте, будь ласка, підписатися на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!